Я зараз дам тобі мою улюблену техніку, можливо, вона буде для тебе корисною. Ідея техніки полягає в тому, аби звертатися до своїх п'ять органів чуття. Ми орієнтуємо нашу увагу на те, що ми бачимо, спостерігаємо за нашим простором, да, шукаємо, наприклад, предмети зеленого кольору. Наступне, нам потрібно з вами зрозуміти, що ми чуємо. Наприклад, я зараз чую собаку, яку ми намагаємося заспокоїти. Третє, ми звертаємо увагу, який навколо запах. Наприклад, я в захваті від того, як пахнуть ці квіти. <laughs> Так задумано було. Який у нас смак зараз відчувається в роті, або ж узяти і щось скуштувати на смак. Тут мала бути вода, але ви поняли, да? <laughs> Зараз.
Смак, звук, запах.
Запах, нюх.
Відчуття, напевно.
І останнє, на що ми можемо опиратися, це дотик. Ми можемо спробувати щось дослідити на дотик. Ну, наприклад, я досліджую свого Давида.
Все, все найкраще ми видали.